Попередніх звернень, на виконання петицій, які були раніше розглянуті і підтримані. Пропонуємо створити тимчасовий консультаційний дорадчий орган. Він передбачений нормативними актами Київської міської ради. Війти ініціативній групі інвесторів до цього органу. Прошу вас надати кандидатури, які зможуть представляти інтереси інвесторів, всіх інвесторів на цьому та наступному тижні. Пропоную для цього термін 2 тижні. Це організаційні заходи, які ми маємо зробити. Друге, по питанням керівних органів акціонерного товариства «Київміськбуд» буде проведено позачергові збори акціонерів, на якому питання керівних органів буде розглядатися. Це має бути в цьому році. До кінця року, нагадаю, залишається один місяць. Прошу також зараз, може, вийдемо разом до
Інвесторів.
інвесторів, які вимагають, і оголосимо, що ми зараз можемо зробити, що ми пропонуємо, і відпустимо людей, їм потрібно працювати. І зараз дуже холодно вже, то, будь ласка, прошу всіх. Є попередня пропозиція створити від інвесторів 6 кандидатур. Якщо буде якісь зміни в робочому порядку, ми це вирішимо, це не проблема.
Вибачаюся, Віталій Володимирович вийде чи ні? Ви сказали, що він буде.
Ну, Віталь, дивіться, зараз ми напрацювали рішення. Віталій Володимирович в курсі, але в нього міжнародна зустріч зараз. Ну, якщо вона там швидко закінчиться.
Дякую. Представників преси будуть питання ще? Канал Київ.
Да-да.
Стоп.